Доброго вам дня, шановні пані та панове! Презентую однокімнатну квартиру з ремонтом під єОселю. Можна придбати за програмою єОселя, єВідновлення по двісті вісімдесятій постанові, а також за стандартним договором купівлі-продажу. Квартира однокімнатна, розміщується на п'ятому поверсі, житловий комплекс «Квадрат», закритого типу, до речі, житловий комплекс, місто Ужгород. Зараз якраз закінчились е, роботи по меблюванню квартири і починаємо наш огляд. Зона прихожої, в ній розміщується шафа від стелі до підлоги сірого кольору, з усім необхідним для вашого комфортного проживання. Електрика вся повністю розведена на окремі діф-автомати. Також два кондиціонера в квартирі, частково обладнано технікою, продаж від товариства, тобто ваш податок буде лише два відсотки. І так, вхідну зону ми з вами частково переглянули, зараз зроблю вам більший ракурс. Ось так виглядає прихожа. Квартира складається з прихожої, кухні-студії, лоджії та кімнати. Ну і, звісно ж, санвузла. Ось така от кухня, також сірого кольору. З техніки є у нас мікрохвильова, далі електропіч, далі варильна поверхня є. Ну і, звісно ж, умивальник або мийка і посудомийна машина. Витяжку також обладнано, все як має бути. В цій комплектації квартира стартує від сімдесяти шести тисяч доларів. Також є в повній комплектації від вісімдесяти тисяч доларів. Обов'язково підписуйтесь на канал, таких варіантів буде шість. Ви всі зможете переглянути. І так, ми з вами в санвузлі. В санвузлі розміщується дзеркало з підсвіткою, умивальник з тумбою прихованого монтажу, сушка для рушників, регулятор теплої підлоги, душова з гігієнічним та тропічним душем, душовий трап. Далі, ой, гупнув трохи, перепрошую. Далі інсталяція і бойлер. Захочете поставити собі пралку, захочете, ми поставимо, додамо до ціни. Тобто, в принципі, відкриті до діалогу. Ідемо далі, показую вам лоджію. Тут, як ви бачите, планування, хто давно підписаний на мій канал, а планування нове. Ще ми з вами бачили, до речі, таку квартиру, квартиру раніше, але зараз останній рік таких квартир давно не було. Це квартира з повноцінною лоджією. Ось так.
Тобто вам буде де зробити і робочу зону, як зах-, як захочете, буде вам де сушити ваші, вашу білизну. Ось такий вид з вікна, вид в двір. Двір, до речі, закритий, охорона, відеонагляд, все як має бути. Три дитячих майданчики, спортивний майданчик, зона для відпочинку, зона для вигулу собак і навіть буде паркова зона тут. Так, ми з вами вже переглянули всі приміщення, окрім житлової кімнати. Запрошую до житлової кімнати. Як ви бачите, всі двері прихованого монтажу. Ось така кімната. Загальна площа тут сорок чотири квадрати, до речі. Тут у нас вікно в лоджію. Зараз покажу лоджія. Ми з вами її бачили хвилину тому, але покажу ще раз. Там у нас вихід на кухню. Розведено всю електрику якісно, вся фурнітура Schneider. Ось так. Також в комплект входить шафа від стелі до підлоги. Тут у нас, в принципі, три секції, одна одинарна, дві подвійних. Ну і доверху все зроблено. Далі приліжкові тумби. Тут є альтернативний вимикач. Ось. І дві розетки. Зліва та справа. Один кондиціонер у нас був на кухні студії і другий в кімнаті. Ось така чудова квартира. Як я і казав на початку відео, її можна придбати за програмою єОселя, єВідновлення, по сертифікату, по двісті вісімдесятій постанові і так далі. Всім бажаю гарного дня, Божого благословення, чудового настрою та швидкої всім нам перемоги.